Ось такий мега шоколадний пляцок у вас може бути на столі буквально за декілька хвилин приготування. Прості складники, простий процес приготування, дуже смачно і дуже шоколадно. Так що готуйте. І так, всі сухі складники я вже змішав. Капучино використовуйте любе, або за бажанням можна використати також розчинну каву. Стакан двісті грам. Так що тут вже все сухе є. І тепер змішуємо, доливаємо рідке. Збивати це все планетарним міксером, хоча можна використати і звичайний, та й навіть вінчиком, якщо у вас руки сильні. О, такої густини має бути тісто. Переливаємо у форму. сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять п'ять сорок п'ять, дивлячись від вашої духовки. Готовність перевіряємо шпажкою. Суха – готово. Так, в мене випікався сорок п'ять хвилин. І зараз нам треба було розвести гарячим молоком. Це ж капучино, яким ми заливали, чи розчинну каву, можна додати коньяку. І пропитуємо цим наш торт. Впитується моментально і залишаємо до повного остигання у формі. Отак виглядає. Годину йому хватить пропитуватися. Буде вам цікаво рецепт з цього бісквіту торта, напишіть обов'язково в коментарях, я приготую. Як бачите, він досить високий. І зараз приготуємо ще тут. Єдине, що буде, це буде заливка. Три ложки какао, три ложки цукор пудри і ложка крохмалю. Можна кукурудзяного, можна картопляного. І сюди чотири ложки дуже-дуже холодної води. Калапуцяємо. І така от класна заливка готова. І вона застигає в холодильник. Змазюкуємо по нашому пляцку. Як вона класно блистить. Все, на ніч в холодильник і ранком вам покажу. І зараз розріжу і покажу вам. Настоявся гарно, застиг. Ось так в розрізі виглядає наш пляцок.
Підписуйтесь на канал, в мене багато всякого смачного. Чекаю вас у себе на каналі.